Привіт, це мій влог з Барселони. Ну що, друзі, рум-тур. Ця кімната, ось ця одна кімната коштує 800 євро за 3 дні. Я вважаю, що це, ну так, трішки дорого. Мій образ на перший день класів. Взагалі дуже люблю наряжатись на заняття, фарбуватись, наряжатись. Я себе так відчуваю більш, знаєте, впевненою, щасливою. Мені просто подобається на себе дивитися 3 години в дзеркалі і насолоджуватися своїм зовнішнім виглядом. Звичайно, завжди можна прийти як бомж, і це по факту не буде впливати на якість танців, але мені приємно на себе дивитись, коли я виглядаю так, як мені подобається. Тому легкий макіяж, образ і все, можна танцювати. Зібравшись, я погнала на свій перший майстер-клас від Яніса. Мені дуже сильно сподобалося в Барселоні, але особливо мені сподобалося танцювати, так як саме гуляти по місту мені не вдалося, бо не було часу. Після 4 годин танців я була дуже голодна і вирішила поїсти шаурму, точніше фалафель. Так, ну що, я втомлена просто нереально, забрала з собою шаурму, тому що голодна, хочу спати, дуже сильно втомилася і чомусь у мене така історія, я не можу спати, коли у мене виліт зранку. Тобто я ніколи нічого не просипала, але я все одно не можу спати. От якщо мені треба прокинутися о 2 годині ночі, я не засну. Я надіюсь, що він смачний. В Португалії, до речі, я не пробувала смачного, але в нас в Україні дуже смачні роблять. Ну, така. Мені б хотілося, щоб вона була більш солона, але, в принципі, нормально. Я така голодна, знаєте, що мені буде зараз смачно все. Вже потихеньку збираюсь на класи. Чесно, не встигнула сьогодні ніде погуляти, тому що це моя друга була ніч, яку я нормально не спала. Мені хотілося дуже сильно виспатися, плюс втома після 4-годинного інтенсиву. Тому я сьогодні спала до 11. І, ну, от зараз буду збиратися, йти, щось треба поїсти, і потім вже піду на класи. Але, знаєте, зазвичай, коли я їду кудись на інтенсиви, то я люблю гуляти по місту, поєднувати корисне з приємним. Але цей раз я вирішила, що в суботу буду більше приділяти часу танцям, а в неділю вже, мабуть, погуляю. Кожен раз, коли я фарбую губи, мені здається, що моє обличчя просто кардинально змінюється. Мінус в подорожах — це завжди, що одяг виглядає, ну, не дуже. І, звичайно, немає тут праски, щоб привезти його.
В пристойний вигляд, тому вже будемо одягати як є. Я готова до другого дня. Погнали на сніданок. Дуже кайфую, мені подобається, що тут складний матеріал, який розрахований, в принципі, для професіональних танцівників. І я так кайфую від того, що складно, і я не розумію, чому так часто учні ходять на заняття і думають, що все має бути легко, просто, з першої секунди виходити. В цьому немає сенсу. Дійсно, якщо ви йдете до викладача і вам все легко, у вас кожен рух виходить ідеально, легко ви його запам'ятовуєте, легко повторюєте, то це точно не той викладач, який вам потрібен. Має бути складно. В цьому і є зріст, і в цьому є кайф, що ви вчитесь щось робити нове, і потім нове для вас стає легким та доступним. У мене вже закінчився другий день класів, 4 години. Трішки втомлена. Та ладно, брешу, не трішки втомлена, а дуже втомлена. Але у мене дуже багато інсайтів, і знаєте, не з приводу танцю, а от в цілому. Наприклад, зараз я зловила інсайт, блін, які ж чоловіки жіночні. Це просто вау. От мені інколи здається, дівчині не дано бути такою жіночною, так жіночно рухатись, як це вміє робити чоловік. І це правда. Просто, знаєте, кожен рух як пісня. І от я зараз думаю, що мені б дуже хотілося мати собі таких друзів-чоловіків, просто за ними спостерігати і просто прокачувати свою жіночність від чоловіків. Ну, вони реально дуже кайфові. Просто дивіться, що ми замовили. Це національна іспанська кухня. Пайня? Хочу спробувати. Мені сказали, що треба їсти зі сковородки.
It's good, eh?
It's good, yeah.
Yeah, it's good.
Знаєте, нагадує наш плов, як мама готувала. Прикольно, дуже смачно.
You can get.
Вриваємось в останній день інтенсиву, чесно кажучи, вже тіло трішки було втомлене, тому я прийшла завчасно, щоб добре розігрітися. Натанцювалася, назнімала відосиків, дуже класно провела час, а саме головне, я просто дуже сильно надихнулася. Взагалі для всіх творчих людей надважливо просто знаходити натхнення в інших людях, а також надихати інших людей. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і взагалі розповідайте, як вам мій влог.